Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми роздивимося схему підключення автоматизації переключення, правильніше було б сказати, циркуляційних насосів наших. Давно хотів зробити таке відео і просили мене, тобто, щоб ми не бігали до того насоса, коли там пропадає світло і не в поспіхах там судорожно намагалися його побистріше перемкнути, бо у нас зараз котел закипить там твердопаливний чи ребряк, да, чи википить вода, то отак от. Завдяки цій схемі, дуже простій народній схемі, вам не треба буде нікуди бігати, там пропало те світло двісті двадцять, у вас воно само перемкнеться на дванадцятивольтовий циркуляційний насосик і циркуляція продовжиться, тобто опалення буде працювати, ви цього і не замітите. Ну, опалення, звісно, таке якесь газове, твердопаливне, тепловий насос <laughs> не буде працювати, о, бо якщо пропаде електроенергія, ну, якщо акумулятор є, там інвертор, то буде. От, от сьогодні ми це все роздивимося про електричну схему, клапана, які треба, які краще, які бажано клапана не ставити, які краще ставити. Ну і все там більше особо так, такого великого і немає, дуже розумно. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику – це народні прості рішення, економні, для всіх доступні. <clears throat> Тобто моя альтернатива дорого не коштує. Там мені постійно пишуть, що там я тисячі баксів вклав, ні, десятки тисяч, десятки, але <laughs> насправді це не так, і мої постійні глядачі знають, скільки я вклав в свою альтернативу. Тобто дуже мало, економно і ефективно все працює. Не гірше, ніж заводські за десятки тисяч баксів мої системи. Працюють. Це саморобний тепловий насос. От, найкраще супер-пупер опалення, поки є мережа, і навіть якщо її не буде два на два, там, ну, півдоби, якщо не буде, поки півдоби, там навіть трохи більше можна, можна із теплоакумулятором, тепловий насос справлятиметься запросто. Це вже якщо дуже довго не буде світла, там більшу частину доби, тоді да, прийдеться, мабуть, до атак. То і в мене є куча відео, як його зробити, той тепловий насос, ще є і консультація, що там не виходить у вас, там, чи щось не виходить, не розумієте, не сходиться, дзвоніть, все порішаємо, все буде добре. От, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора Е К Б, поки що я її використовую на нагрів, електроплитка, опалення, якісь там зарядки, ну все, що працює від двісті двадцять постійного струму, а багато що в наших хатах може, як виявилось, працювати від постійного струму двісті двадцять, тобто просто набираємо панелі на двісті двадцять, там скільки там п'ять, шість, сім штук у вас виходить послідовно, і користуємось. Ну, це така схема не дуже, звісно, вона обмежена, обрізана, багато що не можна, наприклад, холодильник, там насоси вмикати, якісь асинхронні двигуни, але все одно, поки там, ну, самими панелями користуватися вже можна. Ще є в мене сонячний колектор повітряний на шість метрів квадратних. О, дуже гарно мені допомагає опалювати приміщення, тобто, коли є сонце, мені навіть ніяке опалення не потрібне. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене де... про Д Ц циркуляційний насосик дванадцятивольтовий, е, плейлист, про все це, що я сказав, вже є плейлисти, там заходьте в опис під відео, відкривайте, що вам подобається, дивіться. От, і про цей насосик теж є куча там відео в мене, ну не куча, ну з десяток, по-моєму, точно є. От, тобто можете зайти, подивитися після цього відео, цей плейлист про Д Ц, це як ти його там під'єднав, як його правильно під'єднати, як неправильно, про поніжайку, там, яку можна вставити, ну там немало відео, я його навіть розбирав там в плейлисті, <laughs> що там всередині дивились ми. От, ну і останнє це Консультація, я вже сказав, що в мене є всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, там дивіться, читайте, дзвоніть. І так, переходимо спершу до електричної схеми, як це нам е, все заструмити, запітати, заживити правильно, потім перейдемо до клапанів. І так, у нас є ось циркуляційний насосик дванадцятивольтовий, да? І у нас є А К Б дванадцятивольтовий, ну теж відповідно. Е, що нам потрібно, щоб він автоматично перемикався, наш, вмикався наш насосик на дванадцять вольт, що нам для цього потрібно? Нам потрібно реле і ді сі ді сі-шка, це поніжайка, ну, її можна ставити, можна не ставити, не обов'язково. Вона там копійчана, копійки коштує, і якщо ви хочете просто, щоб більше ваш А К Б прожив, тобто довше, ну там взагалі глибокий блекаут, знаєте, там що вже е, три дня нема світла і все таке, то щоб зекономити заряд А К Б, можна поставити цю ді сі ді сі поніжайку, там є регулятор, можна його крутити від дванадцяти до шести вольт. Тобто, якщо на дванадцяти вольтах він бере десь п'ятнадцять ватт, то на шести вольтах він буде брати десять, а може й навіть менше ватт. Я вже й забув, скільки він бере, ну менше, або в два рази менше, або десять ватт, ну не пам'ятаю. О, тобто можете її врізати е, після реле, а можете і не врізати. Дивіться, як вам, якщо у вас нормальний А К Б, і ви в ньому впевнені, що він там довго пропрацює. Хоча я все поставив цю ді сі ді сі-шку, вона недорого коштує і ефект від неї є. От, до того ж вона багато не бере, я її так пробував, К К Д в неї нормальний, от, вона не гріється так особо, я б не сказав. Ну, чуть-чуть, може, трохи тепленька така, ну, втрат практично на ній нема. І так, переходимо до основного узла нашого електричного дванадцятивольтового, це реле. Реле, яке це реле? Ну, на вигляд воно отак от може виглядати. Ось, бачите, от таке от скляне, ну не скляне, це такий пластик прозрачний, такі релюшечки, це самі такі дешевенькі релюшечки. Може, у вас є ще якісь другі, другого типу, там простіші, ще дешевше. Ну, таке реле коштує, я дивився, шістдесят, сімдесят, вісімдесят гривень, дивлячись де. От. Тут у нього групи контактів різні, оце на катушку під'єднання. От, ну, таке простеньке і досить його вистачить з головою для нашого Д С циркуляційного насосика на цих нещасних п'ятнадцять ватт. І так, як воно працює, як ми його під'єднуємо? За К Б ми під'єднуємо контакт на оцю пластину. Там ви його як купите, ви розберетесь, побачите, де там контакти на пластини, де виходить сюди, там все видно, бо воно прозоре, скляне і там, я ж кажу, без проблем розберетеся. От, головне, щоб оце реле, яке ви купите, була катушка в нього, електромагніт на двісті двадцять вольт. Оце найголовніший момент, щоб катушечка була не дванадцятивольтова, а двісті двадцять. Як воно працює? За К Б підходить у нас плюс і мінус на оці два контакти. Ну, в мене ось воно трьохконтактне, ось, бачите, да, тут три таких полосочки, три, є такі двохконтактні, чотирьохконтактні є. Ну, вам воно трьох може і не потрібно, можете двохконтактне взяти, отут дві таких полоски будуть. От, і ми розриваємо її і плюс, і мінус одночасно, щоб в нас менше втрат було там десь там туди-сюди. От, і так, воно підійшло на оцю металічну, там є в цьому електромагнітному реле. Оце, собственно, катушка з цим сердечником стальним, який де виникає ця магнітна сила і притягує оцю пластину, пластину з контактами, яка туди-сюди е, рухається. З другої сторони у нас пружина. Тобто, коли працює електромагнітне реле, воно вімкнене, у нас є двісті двадцять, от, у нас є двісті двадцять, да, ця пластина притягнута до цього сердечника, от, і у нас оця пластина розірвала, у нас нема, бачите, контакту на циркуляційний насос немає. У нас потім пропадає у нас мережа, ці двісті двадцять, електромагніт відпускає цю пластину, бо спрацьовує пружина, пружина завжди слабша за саме цей електромагніт, воно так спеціально зроблено, о, щоб вона не заважала. Тобто, коли, коли є двісті двадцять, вона електромагніт легко притягує. Коли його нема двісті двадцять, пружина відразу мгновенно раз сюди притягує оцю пластину з контактом, і у нас замикається оцей контакт на сюди, на оцей, і пішло вже на насос. От, тобто наш насос вже працює, коли зникло двісті двадцять. І от, е, насос на двісті двадцять, насос той циркуляційний, основний ваш, ми взагалі не, не чіпаємо, там ніяку комутацію не робимо, нічого не переробляємо, хай собі робить. Появилася електроенергія в мережі, він робить, зникла, він не робить. Головне нам тут ось зробити, ось ця схема. От, зрозуміло, да? Є двісті двадцять в мережі, електромагніт притягнув пластину, воно цеп розімкнута, нема. двісті двадцять зникла, пружина притягла оцю пластину з контактом сюди, цеп замкнувся, і у нас вже працює від А К Б, включився відразу оцей насосик. З'явилася мережа, воно опять його притягло назад, розірвало це, це, все, у нас нічого не працює. Ця катушка хай собі під напругою двісті двадцять стоїть, їй там нічого не буде, вона копійки там бере, якісь там, навіть не вати, мені здається, якісь там десятки, ой, десятки, нуль десяті вати, так що нічого тут проблем не буде. От, просто зрозуміло, автоматично все працює. Це тут зрозуміло, да? Як я зробив. <coughs> Така схема. Може, хтось якісь реле інші підбере, не обов'язково там отака релюшечка вона має бути. Вони, там їх куча всяких там реле з катушкою. Головне, щоб катушка була на двісті двадцять. А які ви там те поставите реле? Ну, головне, щоб отака була схема, дві групи контактів, дві ось одна група, дві групи. Тобто, так, розімкнуте, так, замкнуте. Все. Більше тут нічого не потрібно, все працює, все супер, просто ідеально. І так, з цією схемою електричною розібралися. З насосом основним на двісті двадцять циркуляційним ми нічого не трогаємо, я вже це пояснив. Да? Там все хай так працює, як на двісті двадцять, як ви під'єднали. А це ось отак через реле. Так, тепер переходимо до клапанів. Зараз я це все зітру і включуся знову. І так, переходимо до клапанів. Ось я намалював три типи клапанів, які найбільш такі поширені для систем опалення, водопостачання, але не всі ці клапана підходять для нашої системи, бо є клапана з пружинками, є без пружинок. І нам підходять для нашої циркуляції клапана без пружинок, бо е, ну, сила, яку створює наш Д Ц циркуляційний, ну, там отой, що на На двісті двадцять він ще більш-менш потужний, хоча теж він оце всі всякі там опори буде сприймати не дуже позитивно. А на двісті двадцять він взагалі там не дуже сильний, і йому, якщо ще й підпружинений клапан поставить, то я навіть не знаю, чи він його відкриє. <laughs> Тому використовуємо тільки безпружинні клапана, гравітаційні або пелюсткові. Ось я намалював тут тарілчастий, так називаємий клапан, перший тип нашого клапану. Це клапан, знаєте, я думаю, всі, він найбільш поширений, ставлять його на скважини. Тобто перед насосом надівають на трубу і опускають його туди в скважину. У мене ще й там стоїть клапан, і ще й перед насосом, тобто два клапана, на всяк випадок. Отакий клапан. Це клапан з пружиною, ось у нього тарілка така двигається по штоку, і ця тарілка ось підпружинена оцією пружинкою. Можливо, якщо він, він вже у вас є, цей клапан, і якщо цю пружинку витягти пасатіжами звідти, висмикнуть взагалі, можливо, він буде працювати нормально і не буде створювати той е, супротив. До речі, після цих клапанів я ще намалюю схему під'єднання цього всього, яка має бути. От, але, як на мене, цей клапан менш за все підходить для нашої системи опалення. От, тобто для, особливо для Д С циркуляційного насосика. Тобто оцей клапан ми закреслюємо. Щось воно не дуже закреслилось, ну, зрозуміло. Далі йде пелюстковий клапан. Ну, він мені більш за все подобається. Як він влаштований? Він виглядить як три. Я, до речі, зараз їх покажу на планшеті, щоб вони краще ви там бачили, пішли в магазин і побачили зразу, що це таке, а не тільки там просто сказати. О, він як виглядає як трійник, такий, ось у нас вода ось сюди йде, зверху така пробка з гайкою, це такий сервісний отвір, його можна відкрутити, тут прочистити його, подивитися, в якому стані ця пелюстка, тут оцей ось, по якій вона рухається. Зрозуміло, вода в нас рухається ось в цю сторону, да? Вона його відкриває, оцю штукенцію, і тут така оська, воно піднялося, і вода собі пішла. Назад, як тільки вода намагається, воно одразу пук, захлопнулось і все. Працювати він без пружинки, працювати він буде тільки в такому стані, як я намалював. Не можна його перевертати оцією е, сервісним цим донизу, бо він може не закритися. Може закритися, а може не закритися. Тому його тільки треба ставити в такому положенні. В такому положенні його, якби ця, оця пелюстка, вона сама закривається під силою тяжіння. О, або вверх направлена, можливо, так от теж буде працювати. Ну, це ви самі зрозумієте, як він має бути встановлений. <clears throat> І третій тип клапана кульковий. Він теж без пружини, безпружинний цей клапан, він працює в будь-якому положенні. Це він отак от виглядає, теж, як, наче такий округленький він посередині. Я зараз я теж покажу на планшеті, і внутрі там нічого нема, крім гумової або алюмінієвої кульки. Ну, гумова мені щось більше подобається. <laughs> Резинова, да, кулька. От, і все, працює в будь-якому положенні. Досить такий непоганий клапан, теж у нього малі гідравлічні втрати. Тобто, зверніть увагу ще раз, важливо, щоб наш клапан мав найменші гідравлічні втрати, щоб той Д С циркуляційний насосик, який є досить слабкенький, ну він відповідно і має, і нам не треба такий для блекаута досить слабенький, щоб він не розрядив наш акумулятор, да, <laughs> в нуль там за декілька годин. Він буде працювати довго, але він слабуватий. О, тому використовуємо такі. Як вони виглядають? Зараз я вам покажу на планшетику.
Е- пелюстковий клапан. Ось він. Бачите, да? Отак от він виглядає. О, цей пелюстковий. Видно, да? О, латун, мідь і внутрі там видно такий клапанець, який відкривається і закривається, туди-сюди хляпає. Далі, як виглядає, ну, оцей, я думаю, всі знають, наш нелюбимий або найпоширеніший клапан одночасно. Це для скважини, отакі вони виглядають. Це той, що з пружинкою, він не годиться. Хоча, якщо цю пружинку ви бачите на правому малюнку, да, якщо цю пружинку видалить, то, можливо, він буде й працювати. Ну, якщо він у вас вже є такий клапан, то чому б його і не використати? Можливо, можливо, я не знаю, як він буде працювати. І отак виглядає кульковий клапан. Видно, да? Кульковий клапан. Ну, просто розширення, і внутрі воно, бачите, така резинка, резиновий шарик всередині видно. Бачите, він з усіх сторін. От, отак виглядають клапани. Ще раз. Ще раз. Оцей не бажано, але якщо він є, можна його спробувати використати, якщо видалити цю пружинку. Тим більше нам тут герметичність велика не треба. Це ж не скважина, там, що вода уйде в трубу і у нас воздушна там якась бульба утвориться і насос перестане качати. Якщо воно тут десь трошки буде і просочуватися там назад, о, то це, мені кажеться, не проблема. Тому, якщо вони у вас вже є, то може їх і використовувати тільки без пружини, видерти пружину. Хоча, ну, дивіться самі, я вам сказав, <laughs> плюси і мінуси. А, і ще я вам хотів е, прочитати усі плюси і мінуси. Тут у мене є в цій статейці, така непогана статейка, про ці всі клапани. Оці всі клапани. І так, почнемо з пелюсткового. Що тут говориться? Перерахуємо важливі характеристики пелюсткових зворотних клапанів, що встановлюються в системах опалення. Діаметр внутрішнього проходу, це про пелюсткові я зараз скажу, від п'ятнадцяти до п'ятдесяти міліметрів, максимальний робочий тиск до шістнадцяти бар, низький гідравлічний опір, для нас це дуже важливо, да, для нашої схеми, низький гідравлічний опір. Збоку в корпусі передбачений гвинт для розбирання і налаштування осі затвора, ось воно. І гравітаційна модель без пружини може працювати лише в горизонтальному положенні. Тобто, ось як намалював. Далі, про пелюсткові. А, це вже про пелюсткові писав. Ну, про це я не буду нічого читати, ви і так все знаєте. От, клапан тарілчастого типу. Е, ну, прочитаю, ладно, що про нього пишеться. Здатність функціонувати за будь-якої орієнтації корпусу в просторі. Робочий тиск щонайменше шістнадцять ба-, десять бар, діаметри від п'ятнадцяти до ста ден, тип з'єднання муфтове, запір з пружиною створює підвищений гідравлічний опір потоку рідини. Запір з пружиною. Ущільнення втрачає герметичність в разі попадання твердих часток, наприклад, піску. Ну, це у нас не дуже актуально для нас. І так, і кулькові затвори, останні, ось вони.
Що про них пишуть? Плюсові куль... Плюси кулько... кульового зворотного клапана, низька ціна, малий гідравлічний опір і робота без усіляких пружин в будь-якому положенні, краще вертикальному. Недолік – втрата герметичності при підвищенні тиску до шести-семи бар, але цього не буває в індивідуальних опалювальних мережах. Ну, це шість-сім бар, я не знаю, в якій це системі може бути. Так, про клапани, я думаю, все зрозуміло вже, які треба, які не треба. Е, пауза, і зараз я намалюю, як це все з'єднати в системі опалення. Ну і ось остання у нас малюнок, схема на сьогоднішнє відео, як це все монтується. Ось наша система опалення. Все оцей блок, оцей вузол монтується на обратки, тобто до вашого якогось там котла, газового, твердопалива, особливо твердопалива. Бо оцей дванадцятивольтовий насосик, він тільки, здається, до сімдесяти градусів. От я точно не пам'ятаю, чи навіть до шістдесяти, треба подивитися. Щось таке, щось. Тобто тільки на обратки оце все. Ну, зазвичай циркуляційний основний насос, він і монтується на обратки. Ні в коєму разі послідовно їх не монтуємо. Тобто, що таке послідовно? Оце зараз паралельна схема, бачите, вони паралельно стоять, ці два насоси. Послідовно це коли ви на одній лінії змонтуєте, у вас ось, наприклад, буде двісті двадцять і після нього на дванадцять, або навпаки. Так не можна робити, бо в цього дванадцятивольтового малі проходи, і він буде заважати цьому насосу на двісті двадцять. Так ми не робимо, тільки паралельна схема. І так, наша система опалення, труба, ось о, рух теплоносія розходиться на дві частини, іде на один насос двісті двадцять циркуляційний, на другий насос дванадцятивольтовий. Після них відразу ставимо клапана. О, клапана, ну, звісно, такий, що пропускає сюди і не пропускає назад, <laughs> тою стороною. Тобто стрілочки, стрілочки є на клапанах, і стрілочка має вказувати сюди, по руху вашого теплоносія. О, отак от стрілочки. Тобто так, як має рухатись. На клапанах на всіх там стрілочки є. Правильно, важливо встановити, <laughs> бо у вас воно працювати не буде, якщо навпаки. От, і що виходить? <clears throat> Є в нас двісті двадцять вольт, так? Моделюємо ситуацію. Є у нас двісті двадцять, клапан відкритий, насос качає собі сюди, але не качає сюди, бо цей клапан закривається в нас. Да? Розуміємо, тут кулька або той, та пелюстка, вона, ось тут у нас тиск пішов, вона піддавила, тут є пак, і закрилось, тут воно не буде йти. От, тепер, якщо у нас е, пропало двісті двадцять, включився насос на дванадцять вольт, да? Цей не працює, починає цей працювати. Цей клапан відкривається, бо він же ж тут тиск створює. Да? І сюди йде, тільки сюди хоче піти, пук, цей клапан закрився. Куди йому йти? Звісно, вода буде туди йти. <laughs> Туди, куди нам і треба. Вона буде йти. Ну от і все. От і вся вам е- схема. Ще раз наголошую, тільки паралельно вставляємо. От, електричну схему я намалював, може в когось ще якісь є варіанти, зауваження, хтось може робив краще. Пишіть моїм глядачам, це все буде цікаво і мені теж. Тобто одна голова гарно, а три, а у нас не три, а тисячі, <laughs> ще краще. Ну от і все, що я хотів сказати. От вам схема, вкладення там невеликі, що взагалі треба, щоб організувати таку схему.
аварійної циркуляції вашої системи опалення. Треба, собственно, сам насос дванадцятивольтовий. З, ну, можете його і в Україні купити, можна на Алішки, ну, за Алішки чекати десь, ну, два-три тижні точно. Він хоча й маленький, ну все одно, два, ну, він літаком буде йти, два-три тижні десь будете чекати. Насос, який на Алі десь гривень чотириста коштує, два клапани, ну і електрична схема там, е, що в нас там було, релюшка, да? Реле, А К Б, який-небудь А К Б, до речі, там, ну, любий дванадцятивольтовий акумулятор підійде, хоч навіть з машини його зніміть та і все. О, там було, що у нас А К Б, реле і поніжайка, да, ще може, якщо захочете, там, ну, і так, можете ставити, можете не ставити ту поніжайку, ну, я поставив. Якщо будуть дуже тривалі вимкнення, то це вам збереже акумулятор, трошки можете його прикрутити, <laughs> той насос, якщо він менше їв, він буде довше акумулятор ваш заряд збережеться. От, ну от і все. А К Б, дванадцятивольтовий насос, реле з катушкою на двісті двадцять, от, поніжайка треба чи не треба, самі дивіться по вашому бажанню, плюс два клапани е, з низьким гідравлічним опором, без пружин, тобто або кулькові, або пелюсткові. Ну от і все, що я хотів сказати. Якщо щось, може, не сказав, щось забув, питайте, відповідаю всім, пишіть, що ви про це думаєте, все. Всім до побачення, до слідуючих відео.